The ambition uh, to get Ukraine as a member before twenty thirty, in twenty twenty-nine.
Наша амбіція – членство України в ЄС до дві тисячі тридцятого року, у двадцять дев'ятому.
The ideas by the Orban regime, for example, dismantle the European Union as such, as the project.
Ідея режиму Орбана в тому, щоб розвалити Євросоюз як такий, як проєкт.
To expel Hungary, but simply to expel the country for, from the European Union, it's really not so easy.
Вигнати Угорщину, ну, знаєте, просто вигнати країну з ЄС – це дійсно дуже непросто.
Ukrainian side is forced to agree with certain conditions.
Отже, українців змушують до згоди на певні умови. Це дорога не до перемоги.
It's not the road to victory. There are two classical formulas how to end the war: capitulation or victory.
Є два класичні шляхи завершення війни – капітуляція або перемога. Всім привіт! Європейська правда знову в ефірі, і ми будемо говорити із нашим гостем із Брюсселя і одночасно із Вільнюса. Дайнюс Жалімас – це однозначно друг України, тому що це литовський євродепутат, з яким ми будемо говорити і про наше майбутнє у Євросоюзі, і, звичайно, про перемогу. Дайнюс, радий вас бачити тут.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Я знаю, що ви розумієте українську, але давайте будемо якось так суміщати, щоб вам було простіше. Десь, може, щось скажете українською, але основне англійською. І я маю почати зі складного питання. Чим закінчиться війна? У вас є вже розуміння цього?
Якщо чесно, немає. Я гадки не маю, чим все закінчиться, але я знаю, яким має бути кінець.
I, I don't have any idea what uh, will be the end. Uh, I, I know what should be the end. And I think we all, uh, we all know, and we all Europeans, Ukrainians uh, including, uh, we share the same understanding that, uh, of course, uh, no, there are two classical formulas how to end the war: capitulation or victory.
Я думаю, що ми всі, всі європейці, включаючи українців, маємо однозначно те саме розуміння. Знаєте, є дві класичні формули, як завершуються війни – це капітуляція та перемога. Отже, мені не подобається капітуляція, особливо капітуляція України, яку а, нам зараз нав'язує не тільки Росію, але й фактично також адміністрація Трампа.
So I don't like capitulation, especially that uh, capitulation of Ukraine, uh, which is uh, actually imposed currently by not only by Russia, but by Trump administration as well. Well, speaking frankly, what uh, he says, it is really uh, on the Russian conditions, on, on capitulation of Ukraine.
Скажу чесно, те, що говорить Трамп, це насправді російські умови, і це капітуляція України.
But it is uh, contrary to international law, contrary to the rules-based international order.
І це також суперечить міжнародному праву та міжнародному порядку, заснованому на правилах.
And then it's second choice, only victory.
Але ж лишається другий варіант – перемога.
Uh, because uh, for everybody, I think it's clear, except probably Trump.
Адже я думаю, що для всіх ясно, крім хіба що Трампа, та й навіть для нього, я вважаю, цілком зрозуміло, хто є агресором у цій війні.
But even for him, I think it's, <laughs> it is quite clear who is aggressor in this war. And uh, if it is clear, then uh, under international law, the legal situation, legitimate situation should be restored, which means uh, full restoration of uh, Ukrainian territorial integrity, I mean, uh, regain uh, control over all the occupied territories, including Crimea.
А якщо це ясно, то міжнародне право каже, що необхідно відновити легітимний законний стан. А це означає повне відновлення територіальної цілісності України, тобто повернення контролю над усіма окупованими територіями, включаючи Крим.
Crimea doesn't have and shouldn't uh, have any special status.
Очевидно, що Крим не має і не повинен мати якогось особливого статусу.
Second, reparations, because it's very clear who should uh, make reparations and to whom that Russia should pay to Ukraine for all the damages, all the damages.
По-друге, це репарації. І тут абсолютно зрозуміло, хто і кому повинен виплачувати репарації. Росія повинна відшкодувати всі збитки України. Всі збитки. І третя – відповідальність.
And the third, uh, it's accountability.
Йдеться про кримінальне переслідування тих, хто несе відповідальність за акт агресії.
I mean, individual criminal responsibility of those who are responsible for aggression.
І, і звичайно, не тільки за агресію, а й за супутні злочини.
But not, not only for ag- aggression, of course, also by accompanying crimes.
Були скоєні злочини проти людяності, воєнні злочини.
I mean, crimes against humanity and war crimes, possibly even we can speak about genocide.
Можливо, йдеться навіть про злочин геноциду.
Отже, є чітка формула.
Uh, so that is clear formula.
І врешті закінчитися має саме цим.
So the end should be namely that.
Коли цього можна буде досягти на практиці?
When it can be achieved in practical terms, it's a good question. Nobody knows, especially the current uh, retrieve of uh, the Trump's administration.
Це хороше питання. Ніхто цього не знає, особливо за нинішньої адміністрації Трампа.
Але це мета, над якою ми повинні працювати і якої ми повинні досягти.
Uh, but I think this is the goal. We should work on it and uh, we should pursue it. And I, I can't say, simply I can't say, no, nobody, I think, in this world can reasonably uh, predict when it can happen.
Але коли, цього я не можу сказати. Я не знаю. Ніхто в світі не може раціонально передбачити, коли це станеться.
Дякую за те, що ви пояснили це в таких деталях. Я насправді піднімав ваш, вашу заяву, ваш виступ у Європейському парламенті у лютому цього року. І, ну, по суті, ви теж там пояснили, що таке капітуляція, що таке перемога.
Dear colleagues, there are only two ways to achieve a long-lasting peace in a war uh, of self-defense against aggression: victory or capitulation. However, only in case of victory against aggressor we can see legitimacy restored, the full membership of Ukraine in the European Union and NATO. Justice cannot be separated from peace, and conditions of peace cannot be dictated by the aggressor.
А от зараз ми бачимо переговори, ми, ми бачимо, що, на жаль, Україну змушують часом до цих переговорів, то це переговори більше про що? Перемога чи ні?
Коли йдеться, що Україну змушують погодитися на певні умови миру, це точно не шлях до перемоги.
This is not, uh, when, when you say that Ukrainian is, Ukrainian side is forced to agree with certain conditions,
It's not the road to victory.
uh, I would agree, but uh, probably yes, for simply for common uh, purposes of saving human lives, and, and uh, we, we need to stop uh, atrocities, but that does not mean that Ukraine uh, should uh, seize any territory uh, to Russia.
Водночас я, мабуть, маю погодитися. Суто для того, щоб зберегти більше життів людей. Для цього треба зупинити бойові дії. Але це не означає, що Україна повинна віддати Росії будь-яку частину території. І це не означає, що йдеться про остаточне врегулювання.
Uh, and uh, that does not mean that uh, it's a sort of final uh, settlement. But uh, I, I, I think the suspension of hostilities and uh, really uh, the present situation, which uh, is not promising to uh, neither of sides, I mean, uh, from military perspective, just from the present day uh, positions.
Йдеться про е, призупинення бойових дій. Е, це ситуація, яка не є багатообіцяючою для жодної зі сторін. Я маю на увазі суто військову перспективу і лише на поточний момент. Тож пауза може бути прийнятним тимчасовим рішенням, доки не з'явиться більш стійкого варіанту.
Uh, so maybe it, it can be welcomed and uh, like a temporary solution uh, towards building something uh, sustainable.
Але водночас я бачу, що насправді в Європі майже всі, по суті, крім хіба що вас, перестали говорити про перемогу України. Ну, просто ми цього слова не чуємо вже, ну, десь принаймні від часів, коли в США почалася зміна влади. А, а може і трошки довше. Чому це сталося?
Я думаю, ви тут не зовсім праві.
I think you are not completely right, because uh, in the European Parliament you can hear this word victory, sometimes maybe from some Political leaders.
Як мінімум, у Європарламенті ви можете почути слово «перемога». Часом навіть від деяких політичних лідерів, Але так, люди частіше дивляться на коротку перспективу.
Uh, yes, because um, they are looking to short-term perspective, and short-term perspective when you uh, need to somehow uh, to not, not maybe to coordinate your activities, but simply adju- adjust your activities, uh, adjust your vocabulary to uh, the current uh, developments, uh, especially provoked by, by the Trump's administration, who uh, avoid even the word aggression.
А у близькій перспективі є потреба, як би це так сказати, не те, щоб координувати дії, але хоча б враховувати у діях та коригувати заяви, щоб вони відповідали нинішнім тенденціям, особливо тим, що створила адміністрація Трампа. А він уникає навіть слова «агресія». Але я не вірю, що ці зміни настали надовго.
Uh, but I don't uh, believe this is the long-term perspective.
Та й навіть зараз багато політиків продовжують вживати як слово «агресія», а насправді його вживають усі, крім США, так і посилаються на перемогу.
And uh, anyway, we will see many politicians who will use both the word aggression, but I think it's commonly used except the U S.
Можливо, не завжди прямо кажуть слово «перемога», але кажуть саме те, що ми вважаємо перемогою.
And uh, both the word, uh, maybe not necessarily always expressed directly, but victory, I, I mean, what, what they mean by victory, restoration of legitimate situation and international law.
Відновлення стану, що відповідає міжнародному праву. Все це лишається у заявах.
So this is still maintained.
Тобто слово «перемога» не вживають, але просто, ну, мають її в думках.
Так, це правильний опис.
Yes, I think so. Simply, we, we need to find the ways, and nobody, I think, knows the perfect answer, how better to behave in the situation when the U S actually is taking another side.
Зрештою, нам треба придумати, як діяти, і ніхто не має ідеального рішення. Як варто діяти у ситуації, коли Штати фактично стали підтримувати іншу сторону?
Що взагалі відбувається з Америкою? Ви у Європарламенті опікуєтеся якраз відносинами із Сполученими Штатами Америки. Що відбувається?
Very difficult uh, question to answer, but uh, I, I will try.
Це складне питання, але я спробую відповісти.
Uh, you know, the, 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 the America has been always, I think, uh, facing the dilemma uh, whether to be engaged in world affairs or to so, so, so-called per pursue the policy of self-isolation.
Насправді, Америка завжди стояла е, перед дилемою, е, чи брати їм участь у світових справах, чи проводити так звану політику самоізоляції.
We, we knew that uh, from, uh, let's say, even uh, some historical examples.
Цю дилему підтверджують також е, історичні приклади.
After the First World War, you remember it was a period that the U S uh, withdrawn uh, its activities from, from Europe, at least.
Після Першої світової війни е, був період, коли США припинили свою діяльність е, щонайменше у Європі.
Uh, but um, uh, in general terms, I think it's a, ref a reflection of uh, so-called deterioration of, uh, of the politics as such, when certain populists are able to take the power by manipulating with the crowd, uh, taking very simple, uh, usually by way not corresponding to the true statements, and uh, manipulating with the crowds and very primitive slogans.
Окрім того, ми з вами зараз бачимо ефект так званого погіршення політики в цілому, коли до влади у різних країнах приходять популісти, маніпулюючи натовпом. Популісти беруть дуже прості твердження, ті, які зазвичай радикально відмінні від правди. Далі маніпулюють натовпом за допомогою дуже простих гасел. Це відносно новий виклик, з яким стикаються країни по всьому світу у еру сучасних технологій.
And that is uh, the challenge which we have with uh, the new global age of modern technologies sometimes, when it's uh, a danger that it's not only challenge to international order, such interna international order based on rules, but it is also a challenge for American internal policy.
Додаткова небезпека, що це не тільки виклик міжнародному порядку, порядку, заснованому на правилах, але й виклик для внутрішньої політики штатів. Адже ми всі бачимо, що Трамп руйнує не тільки міжнародний порядок, а й одночасно намагається підірвати американську демократію.
I mean, internal policy, we see that uh, Trump is not only destroying international order, but he is attempting to destroy American democracy.
Ось всі його дії на цьому шляху, звичайно ж, суперечать верховенству права, також вони дуже схожі на дії Путіна.
Uh, with all this behavior, uh, which is against the rule of law, of course, uh, which is very similar to what Putin is doing.
Що ж, те, що відбувається у США, можна пояснити так.
So, uh, and uh, actually, uh, it can be Explained, you know, by, by the fact that uh,
З одного боку, попередні адміністрації США припускалися деяких помилок, через це деінде з'явилися проблеми, наприклад, у питанні міграції.
on the other one side, maybe some mistakes uh, done by previous uh, administrations. I believe that uh, such issues like migration, and when the, some people uh, whom I call the crowd, they want to have simple answers and very primitive decisions, what uh, Trump was able to offer.
А тепер ті люди, які є натовпом, хочуть простого вирішення проблем. А Трамп виявився готовий запропонувати такі примітивні рішення. І, звичайно ж, є багато питань щодо республіканської партії.
Uh, and, and of course, it is also many questions about the Republican Party, and usually both parties, Republican and Dem- Democrat Party, they were serving as a sort of filter not to allow such politicians to, to big politics.
Зазвичай республіканська і демократична партія у США діяли як певний фільтр, не допускаючи таких людей до політики. Та тепер, на жаль, це не спрацювало.
Uh, but unfortunately, it didn't happen.
Та я досі зберігаю надію, що демократія у США зможе протистояти цьому і виживе.
So, but I, I, I hope still that uh, American democracy will be able to resist and to survive, because uh, we can uh, see also the signs, uh, not only of popular demonstrations, but also uh, judiciary performing its duties and uh, also abolishing certain decrees.
І о, ми вже бачимо позитивні ознаки цього. Це і масові демонстрації. Це і те, що судова влада виконує обов'язки і скасовує деякі укази президента. Тож я сподіваюся, ця гра ще не програна.
So I hope that uh, the game is not lost.
Подивимося, що дійсно буде, чи виживе, чи збережеться у нинішньому вигляді або в попередньому вигляді американська демократія. Але що можна дійсно говорити з певністю, те, про що ви сказали, що зараз в цьому історичному періоді Америка виходить з Європи. Виходить Європі в загальному сенсі, не тільки Євросоюзу, а в широкій Європі треба звикати жити без участі США. Це розуміння є?
I think yes.
Я думаю, так.
Uh, at least in my political group in the European Parliament, this understanding is prevailing.
Принаймні в моїй політичній групі в парламенті переважає саме таке розуміння.
Це група Макрона, і Макрон, власне, просуває стратегічну автономію.
Не тільки Макрон.
Not only Macron, but uh, it's not, not I think, the main issue.
І, і це насправді не головне. Взагалі таке розуміння переважає у Європарламенті, і Америка, схоже, вже йде.
I think uh, this understanding uh, is prevailing, uh, and America probably is withdrawing, uh, not physically yet, but uh, we can see also the ideas of physical withdrawal, but ideologically, that's, that's for sure.
Поки що не фізично, хоча вже звучать пропозиції фізично піти з Європи, але ідеологічно вони йдуть. Це поза сумнівом.
Uh, because what Trump administration is doing is uh, much closer to autocratic regimes rather than to, to, to Europe.
Те, що робить адміністрація Трампа, більш властиве автократичним режимам, не Європі.
And he is criticizing Europe in the same way like Orban, for example, like Putin.
При цьому він атакує Європу так само, як це роблять Орбан чи Путін.
Uh, actually, the critics is the same.
Дійсно, від них звучить однакова критика.
They're using our own concepts like freedom of speech against us.
Вони використовують проти нас те, що ми просуваємо, наприклад, свободу слова.
But still there are many forces, I believe, in America, which uh, will be capable maybe to resist against this uh, no, course.
Але все ж, я вірю, що в Америці є багато сил, які зможуть протистояти цьому курсу чинної влади.
And uh, let's hope that uh, after Trump's administration, America will be able to come back.
Тож, сподіваюся, що після адміністрації Трампа Америка зможе повернутися.
Ви влучно згадали про Орбана, то давайте поговоримо про майбутнє України. Україна буде у Європейському Союзі?
Without doubt. Це поза сумнівом.
I, I, I have no doubt that Ukraine uh, decision is already taken.
Взагалі не сумніваюся. Це рішення вже ухвалене. Ви можете побачити за всіма практичними кроками Євросоюзу, ми готові почати переговори про вступ України.
And you see from the all practical steps of the European Union, uh, we are ready to open negotiations on uh, uh, accession of Ukraine. We are trying to prepare ourselves for uh, future membership of Ukraine.
Ми вже зараз готуємося до майбутнього членства України.
Ми також е, хочемо підвищити амбіції.
We even um, trying to raise the ambition uh, to have Ukraine as a member before twenty thirty, and uh, most optimistic, uh, I mean, uh, outcome can be participation of Ukraine already in the European Parliament elections, uh, which will take place in twenty twenty-nine.
Україна має стати членом Є С до дві тисячі тридцятого року. Є найбільш оптимістичний е, варіант. Він передбачає, що Україна братиме участь у виборах до Європарламенту, які відбудуться у дві тисячі двадцять дев'ятому році.
Uh, so this is the aim we should pursue.
Ось це мета, якої нам треба прагнути.
Uh, yes, I agree there are obstacles in, uh, first of all, <laughs> uh, those, those obstacles are uh, veto uh, by one member state, by, by Hungary, led by Orban, but uh, let's not forget about several issues.
Так, я згоден. Є і перешкоди. Перш за все, ці перешкоди пов'язані з вето одного члена Є С. Йдеться, звісно, про Угорщину з Орбаном на чолі. Але не забуваємо про кілька моментів.
Uh, first of all, that uh, next year we will have Hungarian elections, and Orban is really afraid of losing them.
По-перше, наступного року в Угорщині відбудуться вибори. Орбан реально боїться програти ці вибори, тож побачимо, що з ним станеться.
So we will see what can happen.
І, по-друге, у Є С є в наявності інструмент призупинення права голосу для Угорщини.
And the second thing, uh, of course, I, I would like that it, it would be applied much faster and uh, effectively, but we still have the instrument of suspension of Hungarian voting rights.
Хоча я вважаю, що його треба було включати набагато раніше і ефективніше.
Це реально? Ну, скільки я пам'ятаю, постійно говорять про те, що Угорщину треба позбавити голосу, про статтю сім, яка дає для цього механізм, а, а, але нічого не відбувається.
Yes.
Ну, немає консенсусу.
It's, it's because the lack of uh, political will and the lack of political will on intergovernmental level, and uh, the Council should require an unanimity of twenty-six uh, states on this issue.
Бо немає політичної волі для цього. Бракує політичної волі на міжурядовому рівні. Раді Є С потрібна одностайна згода двадцяти шести держав е- з цього питання.
And unfortunately, yes, there is a very lack of political will.
І, на жаль, їм дійсно бракує політичної волі.
But, uh, you know, the passions of the European Union can be also, can, can expire, let's say, because uh, we do see uh, how many steps already are taken by the Orban's regime, even uh, you may call, because by suppressing uh, its own citizens, I mean, Hungarian citizens, for example, uh, even uh, the freedom of assembly uh, has been recently denied in Hungary for people with certain belonging to various minorities.
Але, знаєте, терпіння Європейського Союзу цілком може вичерпатися, адже ми всі бачимо, скільки шкідливих кроків вже зробив режим Орбана. Я дійсно можу вживати до Угорщини термін режим, бо Орбан притискає своїх людей, своїх громадян. Наприклад, в Угорщині нещодавно скасували навіть свободу зібрань для людей, які належать до певних меншин. Йдеться про різні меншини.
Uh, but uh, it's not maybe the most uh, important thing, but uh, the ideas uh, which is spread by uh, the Orban's regime, for example, dismantle the European Union as such, as a project, to reform it uh, in a kind of community of sovereign nations, uh, uh, by uh, limiting the rights or even abolishing uh, the Court of uh, European Union, Court of Justice of the European Union, and the Commission as such.
І навіть це, напевно, не найважливіше. Зрештою, ідеї режиму Орбана мають на меті демонтаж Євросоюзу, тобто руйнування всього європейського проекту, перетворення Є С на певну спільноту суверенних держав. Для цього він хоче обмежити або навіть розпустити е, Суд Європейського Союзу, ліквідувати Європейську комісію.
That is, uh, you know, that is dismantling of the European Union.
А, по суті, це означає розформування Європейського Союзу.
So I don't think that this can uh, last and, uh, you know, endlessly.
І е, я не думаю, що це триватиме нескінченно.
So uh, I think uh, the moment can come when such a decision will be taken.
Напевно, настане момент, коли щодо Угорщини ухвалять таке рішення.
But really, you know, for, for me personally, uh,
Але знаєте, що є особисто для мене
Nobody uh, needs to convince me that uh, it is the time to react.
Мене точно не треба переконувати, що час реагувати вже настав, але, на жаль, ми політичного консенсусу про це не маємо.
But uh, unfortunately, we don't have still the political consensus.
Мені просто видається, що е, зараз Євросоюз більше готовий чекати е, наступних виборів, ну, які відбудуться дійсно в Угорщині у квітні наступного року. І це означає, що ще рік Україна не чутиме, імовірно, не чутиме добрих новин про свій рух до вступу. Чи це так?
Частково так, частково ні, так, бо формально ви маєте рацію.
Partly yes and partly no. Uh, why partly yes? Formally yes, you're right. Uh, it can happen that uh, until uh, new elections in Hungary, Ukraine uh, will not formally open any chapter uh, on E U accession of E U accession negotiations, but only formally.
Може е, дійсно статися, що до угорських виборів Україна формально не відкриє жодного розділу в переговорах про е, вступ до Є С. Але тільки формально.
I think the most important what uh, is going on, uh, let's say, on the ground.
Бо найважливіше те, що відбувається у вас на землі.
So I think we can continue step by step implementing practical integration, practical uh, crea- creation of our common area of the internal market of, uh, and in general uh, area of our cooperation.
Ми все одно можемо крок за кроком втілювати практичну інтеграцію до Є С, будувати нашу спільної зони внутрішнього ринку та загалом ґрунт для нашої співпраці.
But uh, formally, yes, it can, uh, the, the formal start of negotiations can be postponed uh, until uh, Hungary simply withdraws its object objection.
Але формально так, офіційний початок переговорів може бути відкладений, доки Угорщина не відкличе свої заперечення.
Of course, certain hopes we uh, can um, have uh, with uh, just recent uh, dialogue between, was launched between Ukraine and Hungary.
Ну, ну, на додаток є певні надії про те, що діалог, який розпочався днями між урядами України та Угорщини, дасть результати.
So probably this can help also in removing uh, this obstacle uh, faster than uh, next year elections.
Ймовірно, це допоможе усунути цю перешкоду ще до угорських виборів наступного року.
But on the other hand, you know, um, it did uh, happen, uh, happen in practice before, for example, with Lithuania.
Але з іншого боку, знаєте, подібне вже було на практиці, наприклад, у нас. Адже Литва була останньою країною Балтії, яку Євросоюз запросив до переговорів про вступ,
Uh, when Lithuania was the last Baltic country who was invited to negotiations.
Why?
Uh, because of less progress in comparison with Estonia, for example, yes?
бо у нас був менший прогрес у порівнянні з Естонією, наприклад, але вступили ми одночасно.
But we ended at the same time. So uh, if you uh, would, ask, would, would ask me about Moldova,
Тож, якщо ви спитаєте про Молдову,
От, власне, про це хотів спитати, да.
uh, yeah, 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 yes. Uh, the, simply the fact that Moldova can early start the negotiations doesn't mean uh, that uh, it uh, will be, uh, it will exceed the European Union earlier.
то сам факт, що Молдова може раніше розпочати переговори, не означає, що Молдова зможе вступити до Європейського Союзу раніше за вас.
Тобто ви вважаєте, що українцям не треба боятися тих новин, що Молдова почне переговори про вступ до Є С раніше за Україну?
Uh, yes, uh, not, not uh, let's say, not overestimate this news, because uh, it's, it's not the main news, it's not uh, the main issue.
Тому я би радив не переоцінювати цю новину, бо це не найголовніше, це не ключове питання. Офіційний початок переговорів нічого не змінює.
The formal start of negotiations doesn't mean anything.
Ви ж знаєте, що Європейський Союз дуже давно розпочав переговори про вступ, приміром, з Туреччиною.
You remember that uh, European Union uh, a long time ago started negotiations on accession to Turkey, for example, yes, with Turkey.
Turkey has no perspective uh, to exit the European Union.
Але у Туреччини нуль шансів це вступити до Європейського Союзу.
So the formal start of negotiations should not be overestimated.
Тому не переоцінюйте офіційний початок переговорів.
Yes, it's a significant step.
Так, це важливий крок, який засвідчує прогрес.
It's a step showing a progress, but it can be taken a year later, but with the perspective to join the European Union at the same time.
Але його можна зробити і через рік, не втративши перспективу швидкого вступу до Є С.
What I wanted to say, what happened with Lithuania, when Estonia was, for example, was seen as the most progressive uh, Baltic country, but uh, we were ma- we managed to join the European Union at the same time.
Повернуся до прикладу, який я навів. Це вже було з Литвою, бо Естонію тоді вважали найбільш просунутою у Балтії. Та зрештою ми обидві вступили до Євросоюзу в один день.
Я маю повернутися до питання Угорщини і поставити те питання, яке постійно чую від е, українців. Не, не тих, хто глибоко в політиці, знається на цих європейських інституціях. Звичайні люди питають, чому Угорщину не виженуть з Євросоюзу? Ну, я знаю відповідь про те, що в Євросоюзі немає формальної процедури е, вигнати країну, але це не переконує людей.
Так, але це дійсно непросто зробити.
Yeah, but it's not so easy, as you mentioned. What I agree, we should suspend voting rights.
Я згоден, що треба забрати в Угорщини право голосу, це поза сумнівом, але виключити країну з Євросоюзу – це дійсно дуже непросто.
That is no doubt. But uh, simply to expel the country for, from the European Union, it's really not so easy, because uh, European uh, Union is very big and very deep integration project.
Адже Євросоюз там – це дуже великий і дуже глибокий інтеграційний проект.
It's not simply like expel the country from the Council of Europe, which is, uh, does not pursue any deep integration.
Не можна виключити е, країну звідси так просто, як з Ради Європи, де немає такої глибокої інтеграції.
Yes, there is certain harmonization of legislation in the field of human rights.
Так, там теж є певна гармонізація законодавства в галузі прав людини, як от якщо ми говоримо про Раду Європи.
First of all, if compared with the Council of Europe, so it's much easier.
Тому там набагато простіше виключити країну, як, як це зробили з Росією.
You expel the country, like Russia was expelled, uh, cutting all the ties, uh, which is purely legal mostly, and, and that's all.
Розірвали всі юридичні зв'язки, та й по тому.
There is no, but here we have not only legal integration, not only harmonization of our national uh, legal systems, but economic ties, uh, common uh, capital uh, movement, uh, movement of persons.
Але у Є С не тільки юридичну інтеграцію, не тільки гармонізацію національного законодавства, але й глибокі економічні зв'язки, спільний ринок капіталу, вільний рух робочої сили. Ви ж пам'ятаєте, хоч там було не виключення, незвичайно, скільки часу знадобилося Британії, щоб вийти з Євросоюзу?
You remember it was not expulsion, of course, but how long uh, did it take for United Kingdom to withdraw from the European Union?
Навіть коли обидві сторони цього хотіли, виходить, що це.
Yes, yes, yes. So, so to expel Hungary, but, uh, you know, our personal ties, economic ties, uh, I don't know, many, many other ties foreseen by the European Union, uh, will still remain and not so easy to cut on uh, when, uh, in one day.
Так, так. Отже, ви покараєте Угорщину, але наші міжлюдські економічні зв'язки і багато інших зв'язків, передбачених їхньою інтеграцією до Євросоюзу, залишаться, їх не розірвати за один день.
Але ви погоджуєтеся з тим, що Угорщина – це зараз не європейська країна за цінностями, цінностями, підходом?
Да, я згоден, але я підкреслю, що нам треба не забувати про одну річ.
Uh, yes, I agree. But, uh, you know, most probably we should talk really here, uh, maybe more and more ground is to believe that Uh, Orban regime is one uh, on the one hand, but the people of Hungary is on the other hand.
Є все більше підстав стверджувати, що є режим Орбана, і це одна річ, а є народ, громадяни Угорщини, і це зовсім інша річ.
We see that from massive demonstrations against the Orban regime.
Це підтверджують масові демонстрації проти режиму Орбана.
Uh, we see that from, let's say, from Budapest.
Це підтверджують вибори у столиці країни, у Будапешті, де мер міста є дуже сильним політичним опонентом правлячого режиму.
Uh, Budapest mayor is uh, very uh, strong political opponent of the regime. So
There are centers of civil resistance, of civil society resisting against uh, the Orban regime.
Там є центри громадянського опору, громадянського суспільства, яке чинить опір режиму Орбана.
Uh, but yes, uh, the policies of the Orban regime does not correspond to the European Union values, and there is no doubt about that.
Але ви праві, політика, да, режиму Орбана не відповідає цінностям Є С, і в цьому немає сумнівів. Я підкреслюю, в усіх сферах, у зовнішній політиці щодо України та підтримки Росії, вона теж не відповідає цінностям Є С.
Uh, from in all fields, in foreign policy regarding Ukraine and support of Russia, uh, it's, it does not correspond to the European Union values. Recent decision to withdraw from the International Criminal Court, that is also uh, in contrary with the line of the European Union and can be the reason, one of the reasons to expe- uh, suspend rights of uh, Hungary voting rights because of uh, serious violation of our common values.
Рішення Угорщини про е, вихід з Міжнародного кримінального суду е, також суперечить позиції Євросоюзу. До речі, це може бути однією з підстав для призупинення прав голосу Угорщини в Є С через серйозне порушення наших спільних цінностей.
And uh, internal policies, as I mentioned, suppression of free press, suppression of freedom of assembly, of freedom of expression, uh, persecution of political opponents.
Так само внутрішня політика, як я й казав, придушення вільної преси, свободи зібрань, свободи вираження поглядів, переслідування опозиції.
So uh, lack of independence of judiciary.
Також там бракує незалежності судової влади. В Угорщині дійсно системні та серйозні проблеми.
So really there are systemic and, and serious problems.
Про наших, ну, скажімо так, опонентів ми поговорили. А давайте про друзів.
Давайте.
Хто є друзями України у Європейському Союзі?
I think you have a very uh, big number of, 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 uh, of friends.
Я вважаю, що у вас дуже багато друзів.
Uh,
Ну, Литва десь там явно на першому або на перших місцях.
yes, unfortunately, we are, you know, too small country to help you more substantially.
Так, але, на жаль, ми надто маленька країна, щоб надати вам більшу допомогу.
Uh, because yes, all, all three Baltic states, but first of all, I think I, I, I would really, I'm proud to say about Lithuania, but also Estonia, uh, Latvia, uh, Poland, uh, although it has certain differences and uh, sometimes also shows the signs to uh, self-isolative policy.
Дійсно, усі країни Балтії ваші, ваші друзі. Перш за все, я пишаюся Литвою, але також Естонією, Латвією. Польща, вона теж, хоча тут є певні відмінності. І о, вона іноді виявляє схильність до політики самоізоляції.
But uh, also you have good friends in all the countries, I believe.
Але насправді ви маєте хороших друзів у всіх країнах Є С.
Uh, so I, I wouldn't specifically distinguish uh, something uh, specific countries, because uh, majority of them are showing uh, clear solidarity regarding accession of Ukraine.
Тому я б не виділяв е, конкретні країни, оскільки більшість європейських держав демонструють чітку солідарність щодо вступу України. Всі двадцять шість країн висловилися за це.
All the twenty-six, even, even Slovakian government didn't express uh, its opposition, or at least exp express opposition against uh, Ukrainian accession.
Навіть уряд Словаччини не має ніяких заперечень щодо цього, або принаймні не робить заяв проти вступу України до Є С. Тож залишається тільки Угорщина, а решта двадцять шість загалом дотримуються спільної лінії.
So only Hungary remains, but uh, all the twenty-six are more or less um, stick to general line.
Що ж, будемо сподіватися, що ця підтримка двадцяти шести держав Євросоюзу зрештою схилить і двадцять сьому Угорщину на користь вступу України до Є С. Це має статися обов'язково. І дякуємо вам за те, що додивилися це відео. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.
Дякую вам, до побачення.